Усім привіт! До вашої уваги відеоінструкція по збиранню круглого ліжка трансформер Baby Max Каприз. Спочатку подивимось, що входить в комплектацію. Заокруглені частини, їх має бути чотири штуки. Прямокутних дві. Далі є Д С П, це дно ліжка. І так само два півкруглих Д С П, це теж дно ліжка. Потім є ніжки під маятник. Три довгих планки – це планки для маятникового механізму, коли використовується кругле овальне ліжко. Дві планки – це у нас з'єднувальні планки для дна. Потім одна отака планочка, це використовуєте в тому випадку, коли убираєте боковинку одну прямокутну, воно скріпляє ліжко. Далі ось такі з кутовим зрізом, це підмаятник планочки, коли збираєте маятник, далі будемо показувати все на відео. Ці три планки використовуються для круглого ліжка, коли ви збираєте, потім маятники чотири штуки, фурнітура, ну і інструкція. Починаємо збирання ліжка з нижнього каркаса під маятник. Ось ці дві ніжки нам треба з'єднати цими трьома короткими планками. З'єднуються вони за допомогою конформатів і шестигранника. Ми будемо з'єднувати за допомогою шуруповерта, так вийде набагато швидше. В кого є, рекомендую скористуватися. Ось попередньо наживили, просто зараз підтягнемо. Так, далі будемо кріпити маятник до цього каркасу. Для цього нам необхідно болти, шайби, гайки, самі маятники і пластикові втулки. Кріпимо маятники таким чином. Звідси вставляємо болт, потім надягаємо шайбу, потім ставимо пластикову втулку, далі знову шайба, потім маятник, зверніть увагу, тут є з одної сторони якби потай, з іншого немає. Оці, оцією стороною ми вдягаємо маятник і далі вже зажимаємо гайкою.
Для того, щоб затиснути гайку, вам необхідно буде ключ на тринадцять. З цієї сторони треба використовувати викрутку. Так, ось так має вийти зверху у вас. Далі нам необхідно прикрутити знизу ось цю планочку з косим зрізом. Послідовність така сама, як ми чіпляли ось цей маятник. Тільки болт заводиться з цієї сторони, вдягається шайба, потім пластикова втулка, знову шайба, вставляється сюди і далі вже затягується гайкою. Це все треба проробити по чотирьом кутам. Так, ось така конструкція має вийти у вас. Це ми зібрали маятниковий механізм. Далі збираємо саме ліжко кругле і будемо чіпляти його до маятникового механізму. Так, далі збираємо каркас самого ліжка. Для цього нам необхідно довгі болти, ось такі стяжні втулки і два шестигранника. Так, вставляємо в один отвір болт, в другий отвір втулку. І з'єднуємо їх шестигранниками. При цьому вирівнюємо тут зверху, щоб ну, сходились стики. Ось це треба зробити зверху і знизу, по кожній із сторін. Ось раз, два, ще три сторони додатково. Так, саме кругле ліжко ми скрутили вже, далі перевертаємо його вверх ногами, і нам необхідно конструкцію цю з маятником прикріпити до ліжка. Прикріплюється за допомогою ось таких болтиків. Ось, так, збирається воно таким чином. З однієї сторони зразу хочу звернути вашу увагу, якщо ви вирівнюєте повністю, з другої сторони тоді може вас налякати, що тут йде воно трошки криво. Не потрібно зразу прикручувати. Просто ви наживляєте з однієї сторони, ось, і так само наживляєте з цієї сторони. Ось. І потім поступово вже підтягуєте так само шестигранником. І воно все вирівнюється, встає, не буде ніде перекоса, буде, ну, правильно гойдатися.
Ось така конструкція вже вимальовується. Далі необхідно підготувати кріплення для дна ліжка. Для цього нам знадобляться ось такий болтик, він іде самий короткий, і куточок ось такий. Визначаємо зразу, на якому рівні ми їх прикручуємо. Є верхній рівень, середній і нижній рівень дна. Ми прикручуємо на середньому рівні. Тобто треба закрутити оці куточки повністю по всьому ліжку на середньому рівні в даному випадку. Далі, після того, як прикрутили куточки, вкладаємо два півкруга із Д С П. Вони кріпляться до куточків за допомогою ось таких болтиків середнього розміру. Коротшими кріпили, куточки кріпили коротшими болтиками, середніми кріпимо саме Д С П. Знизу воно затягується ось такою барашковою гайкою. Д С П ми зафіксували. Ось так воно виглядає знизу. В принципі, на цьому етапі збирання круглого, круглого ліжка закінчується. Маятник працює, можна вкладати матрас і застеляти постіль. Далі на відео покажемо, як збирається овальне ліжко. Так, далі, щоб трансформувати кругле ліжко в овальне, нам потрібно спочатку зняти його з маятникового механізму. Для цього, ну, краще перевернути ліжко вверх ногами і ось зверху відкручувати вже. Так, далі, щоб з, з круглого ліжка зробити овальне, нам потрібно його роз'єднати ось в цих місцях. Там, де йде стик півкругів. Тобто з однієї сторони і з другої сторони. Роз'єднуємо і між ними вставляємо прямокутні частини. Так, прямокутні вставки ми вже додали. Далі необхідно прикріпити таким самим чином, як ми чіпляли півкруги, прямокутну частину Д С П за допомогою куточка і маленького болтика. Так само ось прикручуємо на тому самому рівні, де наші півкруги прикручені.
І так, овальне ліжко ми вже зібрали, постягували з усіх сторін, дно так само закріпили. Далі нам необхідно встановити його на маятник. Для цього, так само як кругле ліжко, його потрібно буде перевернути вверх ногами, щоб було зручніше. Також нам потрібно буде переробити маятник з круглого на овальний. Для цього нам потрібно роз'єднати маленькі палочки і замість них поставити ось таких три довших палочки. Так, ось така конструкція під овальне ліжко має у вас вийти. Далі її необхідно прикріпити до самого ліжка. Так, ліжко ми перевернули вверх ногами, поставили маятник і таким самим чином, як прикручували його до круглого ліжка, прикручуємо до овального. От, з чотирьох сторін ось такі болтики ставимо. Ну і вже дотягуємо шестигранниками. Так, в підсумку отримуємо ось таке овальне ліжко. Все у нас функціонує, маятник гойдається, можна використовувати. Отже, усім вдалих збирань.